Хронічна обструктивна хвороба легень, яка потребує кисневої підтримки. З таким діагнозом бореться Юрій. Вже близько місяця перебуває на стаціонарному лікуванні у паліативному відділенні Хмельницького обласного фтизіопульмонологічного центру.
Набагато вже краще. І дуже вже трошки дихаю добре. І так все добре вже.
У жителя Ярмолинецької громади Анатолія застійна серцева недостатність. Протягом 3 тижнів він є пацієнтом паліативного відділення.
Нормально, нормально себе почуваю, що день тим краще. Надіємося, що скоро вже випишемося.
Відділення паліативної допомоги у фтизіопульмонологічному центрі відкрили у лютому 2025 року. Майже половина із 25 ліжок, на яке воно розраховано, на сьогодні тут заповнено. За словами заступниці директора обласного фтизіопульмонологічного центру Наталії Киян, тут тричі на рік можуть безкоштовно отримувати допомогу пацієнти з невиліковними хворобами. Сума витрат на одного пацієнта залежить від лікування.
Від терміну лікування пацієнта, від віку пацієнта, звичайно, це ціна коливається від 11 до 15 тисяч за одного пацієнта. Наші пацієнти не витрачаються ні на медикаменти, ні на засоби догляду.
Палати відділення забезпечені обладнанням, яке допомагає пересувати немобільних пацієнтів та доглядати за лежачими хворими, каже завідувачка відділенням Наталя Хмара.
Ми оснащені функціональними ліжками, протипролежними матрасами, пристрій піднімання важких хворих, крісла, на яких також пацієнтів перевозять. Можна підвести до душа, привести в туалет пацієнта.
Зі слів директора фтизіопульмонологічного центру Сергія Василенка, такі пристосування – невід'ємна частина відділення.
Має бути без болю, має бути комфортно. Людина має пережити ті тяжкі моменти життя, щоб потім назад вернутися в громаду. Але навіть ті моменти життя, такі тяжкі, останні, повинні пройти без болю.
За словами Наталії Киян, направлення на лікування до відділення можна отримати у сімейного лікаря. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельницький.